Всім привітик! І я збираюся до ортодонта. У мене тільки що закінчилися всі пари. Сьогодні в мене запис до лікаря. Тому зараз буду вже виходити. Так як в мене були пари, то їхати я буду на таксі, бо я не встигаю по-іншому. А ще нам ставили бали по культурі, і в мене 60 балів – це максимально, що можна було отримати до екзамена. А взагалі з екзаменом 100 максимально виходить, якщо в мене буде 40 балів по екзамену. Я дуже рада. Я думала, ми доповіді будемо розповідати. Через це не виходила раніше, щоб іти пішком, так як хотіла доповідь розповісти і потім вже виїжджати і їхати. Але так як вчительці потрібно було кудись поїхати потім, то так і вийшло, що нам просто сказали бали. А назад, до речі, я буду вже від ортодонта їхати на маршрутці. Сьогодні у нас прохладненько, не так, як було декілька днів тому, коли було прям тепло, жарко. Сьогодні все ж таки прохладненько. Тому ось так тепленько я одягнулася. Ну, не прям тепленько, ну якби не в футболці. Все, чекаю машинку, взуваюся і виходжу. Все, я вже приїхала, зайшла на територію. У мене ще є десь півгодини, може хвилин 20. Буду чекати. Таке сонечко. Мені ось сюди. А поки є час, я ще прогуляюсь. Да, чудово. Початок. Я вирішила на тренажерах трохи позайматися, поки в мене є час. Я сподіваюся, мене зараз гарно видно, бо я просто не бачу, що я знімаю. Так як на вулиці сонце, я не знаю. Прикольна погодка. Мені подобається. І не жарко, і не холодно поки. Але що буде на вечір, не зрозуміло. Мені сьогодні чистку робити не будуть. Просто подивляться і дадуть нові капи, елайнери. Знову на 2 місяці. Займаюся і буду вже йти.
Нарешті тіньок, бо взагалі нічого не видно, і що в мене якийсь кошмар від вітру на голові. Жах. Все, я вже вийшла, як ви могли зрозуміти. Мені сказали, що все нормально, в принципі. До речі, моя лікар виїжджає за кордон, і тому в мене буде інший ще лікар. Ось. Ми з ним сьогодні, можна так сказати, познайомилася. Мені видали капи 3 чи 4 десь так. І нові я одягнула. До речі, на нових я завжди картавила, а зараз уже менше і знову сонце. Тому, мабуть, буду виключатися і побачимося трохи пізніше. Все, я вже вийшла з маршрутки. В маршрутці було багато людей, тому я нічого не знімала для вас. Ось, а ще я чуть зупинку не проїхала. Шикарно. Іду додому. Я вже прийшла додому, тільки що дуже довго не могла знайти телефон. Я його залишила в ванні і дуже довго його шукала. А ще, поки я була у ортодонта, я виключила звук, і тому якби позвонити я на нього теж не могла. Хоча, хто б на нього позвонив? Ну, хіба що телеграм. Ось. І ще налила собі водички, так як в мене після ортодонта дуже сильно пересохло в роті. І тому я п'ю водичку. На вулиці прям взагалі суперова погода. І я думаю, можливо, навіть ще піти прогулятися. У нас зараз 5:24, я не сильно пізно додому прийшла, так як у мене не було сьогодні чистки, як я й казала. Якби була чистка, я б пізніше прийшла б. Ось, мені дали нові елайнери, які мені дали 14, 15 і 16. І на наступний раз я теж записалася. І також дали ту, яка в мене якби була, в якій я якраз таки була. Ось. Так як якщо випадково там загубиться ця пара, припустимо, то рекомендується ходити в попередній. І вона ось така. Не буду зблизька показувати, так як вона грязненька. Ну, це зрозуміло. Ось. І в мене зуби не болять. В мене, до речі, на якійсь там парі, ніби на цій, на 12-й, яка якраз таки була, в мене прям перший день дуже сильно боліли зуби і прям віддавало в голову. У мене голова теж побалювала. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, сильніший тиск був. Ось, говорять, що на наступних капах буде сильніше переміщення зубів.
Якби. Тому, хоча записали мене ніби так, як завжди, а може й трохи раніше. Ну, мені нічого не треба клеїти буде наступний раз. Там всякі штучки, кнопочки. Тому мене записали через півтора місяця десь. Ось, якщо не помиляюсь. Тому зараз поп'ю водичку і буду, можливо, йти на вулицю. Я ще не знаю, тому говорю можливо, бо може я зараз передумаю. Бо я, якщо чесно, так втомлена, я в маршруті чуть-чуть не засинала. Я думала, що ще чуть-чуть і я просто засну. Я і так чуть зупинку не проїхала, я просто в людей запитала, і просто він зупинився, виявилося, що це моя зупинка, і я така питаю, типу, чи далеко ще? І мені говорять, що це вона, і я потім така водія, <laughs> чи можна тут зупинитися? Нормально. А ще в мене в планах зробити вечором англійський. Бо в мене завтра додатковий англійський, тому потрібно його зробити буде. Можливо, я прогуляюся, а потім буду робити. До речі, в кого такі ж ситуації в орієнтуванні бувають? Хто теж чуть не проїжджав зупинки свої? Просто я в маршрутках дуже рідко їжджу. Я частіше їжджу саме в трамваях, автобусах, а в маршрутках рідко. Через це такі ситуації іноді бувають. Я реально в маршрутці от тільки до ортодонта їжджу. І в трамваях, в автобусах, хто, можливо, знає, ну, якби хто часто їздить, знає, що там зупинки говорять. Ось, а в маршрутках зупинки не кажуть. І тому ось так. А ще в маршруті картою не можна розрахуватися. Я сьогодні цілий день думала, щоб не забути гроші. Ось, ну а візити безкоштовні, до речі, коли на елайнерах, то вони безкоштовні. Чистки платні, а саме візити безкоштовні. Якось так. Буду зараз думати, піду я на вулицю чи ні. Я сьогодні, до речі, теж стрілочки зробила, я думаю, всі по мені. Чому я заговорююсь? От перший день в елайнерах я починаю заговорюватися. Стрілочки ось такі блакитні зробила. Виглядає, думаю, нормально, прикольно.
Прикольненько. Ладно, думаю, що буду робити і вирішувати. Йду я ще на вулицю чи не йду, бо там реально погода от сонячна. Звичайно, без курточки прохолодно, я думаю, буде.
Я все ж таки вийшла на вулицю. Погода суперова, зараз можна буде вже на самокаті виходити кататися. Колеса тільки треба буде необхідно підкачати. І все. Супер.
У нас вже майже 8:30, тому зараз я буду починати робити додатковий англійський. Мені потрібно тут по тексту щось зробити, потім слова, послухати, listening і подивитися подкаст, як я зрозуміла, і виконати завдання. Circle true, false і true, false поставити ще. І ніби це все. Письмового в мене завдання немає, тому я думаю, не сильно багато часу витрачу, щоб це все зробити. Буду починати. І на цьому я з вами всіма попрощаюся. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати на колокольчик. До зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!